Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Сьогодні у мене не звичайне парфумерне відео, а відео до дня народження мого каналу. Рівно рік пройшов з того часу, як я наважилась зняти своє перше відео. Саме першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Коли я починала, я зовсім не розуміла, як це правильно робити, які треба знати алгоритми, що для цього треба. Я просто знала, що мені треба увімкнути телефон і знімати відео. І я не помилилась, тому що протягом цього року саме YouTube канал ZhinkaAromat, саме мої підписники, мої глядачі допомагали мені проживати цей рік. Проживати якомога більше повноцінно, емоційно. Це давало мені радість, приємні хвилини. Я не готувалась до зйомки цього відео, тому буду говорити експромтом, дещо собі занотувала деякі моменти, про які хочеться сказати. На дану секунду під, на мене підписані вісімсот сорок три людини, вісімсот сорок три підписника. Я і на, не мала навіть надії, що стільки людей на мене підпишуться. На мої непрофесійні відео, які я знімаю просто на телефон, в умовах внутрішньо переміщеної особи. Розжилась на мікрофончик. Звісно, що є більш естетичні відео, більш професійні, але я не вважаю себе блогером. Я просто жінка, яка захоплюється світом парфумерії і ділиться своїми емоціями і враженнями від знайомства з цим світом. Я наздоганяю те, що колись проходило повз мене. Але звісно, що за цей рік я набула деякого досвіду, навчилась краще знімати відео, монтувати їх, обробляти. І це, звісно, я змогла зробити не сама, а за допомогою моїх парфумерних друзів.
За цей рік я знімаю вже дев'яносте відео. Серед цих відео сімнадцять уроків парфумерної французької. Ця ідея була давно у мене в голові, що коли я просто передивлялася відео інших блогерів, і саме під час вже існування свого каналу я вирішила цю ідею втілити в життя. Робиться все, як кажуть, на коліні, в не зовсім сприятливих умовах, але я думаю, що при бажанні можна навчитися чомусь. Також я хочу сказати про людей, які мені дуже допомагали протягом цього року. Хочу пригадати а, своє перше розпакування, а, першу свою парфумерну посилку, яку я одержала від пані Оксани з каналу Iris Fragrance, з якою ми товаришували в коментарях, в переписці на її каналі декілька років. Це була для мене величезна подія, яка запам'яталась на все життя. Я знімала своє перше відео. Зараз дивлюсь, думаю, я б уже, мабуть, зняла по-іншому. Але я дуже рада, що воно в мене є, що я здогадалась його зняти, і в мене залишилась пам'ять. Я хочу пригадати посилочку від Юри і Ангеліни. Юра з каналу Ukrainian Fragrance Community і Ангеліна з каналу Deva Eng, яка теж мене просто приголомшила, здивувала приємно. І я навіть ще не все спробувала. Не просто так нюхнути, а от розносити, скласти свої враження. Настільки багато там різних відливантів. Хочу пригадати дві посилочки від своїх підписниць. Величезні посилки, подарунки. І обидві ці підписниці з Києва. І обидві е, названі іменем Олена. Пані Олена та пані Олена. Я вам дуже вдячна. Хочу пригадати е, своїх парфумерних е, друзів, які мене скажімо так, завалили відливантами, тому що я залишилась без своєї колекції, а про що говорити? Ну, там якийсь флакон купиш, якийсь десь відливант. Але завдячуючи Матіолі, у якої чудовий телеграм-канал, Альоночка, дякую, завдячуючи Дмитру, завдячуючи Ірині Таламі, канал якої, я думаю, ви дивитеся, я мала можливість познайомитися з великою кількістю ароматів, для мене недосяжних. Неможливо все осягнути, неможливо все купити, неможливо все встигнути і змогти купити. А тут така можливість. Дякую всім. Також хочу пригадати Олену Океанію з Теревенів, яка надіслала мені багато відливантів і залишків у флаконах, і новий флакон. І серед них були ті аромати, які були в моїй попередній колекції, які для мене дуже дорогі. Хочу подякувати Ані, яка складала український парфумерний бокс. І завдячуючи цьому боксу і Ані, я познайомилась з парфумами Майкла Бутса, Склва, Попітином і знімала свої відео саме про ці аромати. Дякую, Аня. Хочу пригадати свої сліпі затести. Самі перші сліпі затести були від Марини Імбир. Я думаю, ви знаєте про цей парфумерний канал. Дякую, Марина. Потім я одержала сліпі затести від своєї підписниці Валерії з Харкова. Дякую, Валерія. Незабутні емоції, незабутні враження. Хочу пригадати свої ем, відео, які я знімала по тегам від Марічки з каналу Я Марічка, Віталія Гріна, ем, Альони Благодарної. Ем, відео за тегом ем, пані Оксани, ну, це якби відео за її ідеєю про українські прислів'я. Дуже цікава ідея була. Також було відео по тегу Наталки Золотарьової. Дякую вам за ідеї. Я не підтримала всі теги, які були на україномовному ютубі, десь за браком часу, десь за неможливістю, коли собаки гавкають, діти по сусідству кричать, і у тебе просто в цей час є можливість зняти відео, але технічні умови не дозволяють. Іноді за браком е, внутрішнього ресурсу. Але у мене ще попереду багато відео, я думаю, так. Я вдячна всім і кожному, кожному підписнику, кожному глядачу з різних країн, різного віку, різної статі. Безмежно вам дякую за те, що допомагали і допомагаєте мені тримати себе в формі. Ще взимку я думала і мріяла про те, щоб в серпні зняти відео про парфуми з нотою кавуна. Хотілося, звісно, знімати це на Херсонщині, у себе вдома, зі своїми херсонськими кавунами. Але поки що ви можете побачити це тільки на фотографії. Сьогодні в супермаркеті спеціально для цього відео я купила кавун. Тільки не цілий, а ось чотири шматочки. Знаєте, навіть якось і не хочеться, немає внутрішнього бажання, поклику купити кавун і з'їсти. Я купила цей кавун для того, щоб пригадати аромат. І ви знаєте, це не той свіжий аромат кавуна, на який я сподівалась. А навіть він дещо більше схожий на аромати парфумів, про які я зараз буду розповідати. Аромати з нотою кавуна. Маючи намір зняти відео про парфуми з нотою кавуна, я стала переглядати списки таких парфумів. Аромагайд, наприклад, показує, якщо я не помиляюсь, двісті сімдесят один аромат, де є така нота. І першим, який потрапив до мене, був аромат від бренду Juicy Couture з такою ж самою назвою Juicy Couture. Ось такий тревел у мене. Він був дуже бюджетний, на знижці. І бачите, скільки я вже зносила. Це аромат, який був створений Гаррі Фрімонтом. І в дві тисячі шостому році він побачив світ, а в дві тисячі сьомому він одержав три різні парфумерні нагороди. Це вже про щось говорить. У цього аромату дійсно дуже велика і цікава піраміда. Тут у верхніх нотах кавун, маракуя, гіацинт, зелене яблуко, календула, зелене листя та мандарин. Це тільки верхні ноти. В нотах серця тубероза, лілія та плоди шипшини.
І в базі тут крем-брюле. Розшифрую з французької, що крем-брюле – це заварний крем. Отже, крем-брюле, карамель, ваніль, дорогоцінна деревина та пачулі. Класна піраміда, правда? І ось е, оцей заварний крем, е, карамель, ваніль, е, воно дає такої йому солодкості. І також я вважаю, що тут іде солодкість від кавуна. Тут кавун саме дуже солодкий, стиглий. Знаєте, такий кавун, у якого уже дуже великі такі крупиночки. Тут не та свіжість, свіжість, коли ти розрізаєш і йде свіжий кавун. Ні, це такий кавун спілий, стиглий, ось щось на кшталт того, що я сьогодні купила, але тут є оця приємна, я не скажу, що це кондитерська солодкість, вона парфумерна, але вона настільки приємно їстівна. Я не... Да, от на шкірі чути, чути трішки зеленого яблучка. Щоб відокремити там календулу чи гіацинт, ні. Всі ці ноти, вони настільки гарно скомбіновані і дають мені відчуття солодкого, приємного кавуна. Juicy Couture від Juicy Couture. Другий аромат, про який я хочу розповісти, це Charlie White від Revlon. Його я придбала, він також дуже бюджетний, і в ньому заявлена нота кавуна разом з конвалією, персиком, фіалкою, жасмином та трояндою. Для мене тут кавуна практично немає. Хтось його дуже чує. Я його ще не піймала. Не на блотері, не на своїй шкірі. Я його виносила, скажімо так, в люди, я його пробувала в приміщенні, але от того кавуна, якого я чекаю, я тут не піймала. Це скоріше шкірка кавуна, яку вигриз до зеленого. От коли в дитинстві у тебе скибка і більше немає. І ти вигризаєш, вигризаєш все, що червоне, а потім рожеве, і ти вже біля зеленого. Було у вас таке? Ось це саме ця шкірка, на якій лежать квіти.
Поки що так. Чарлі від Revlon. Третій аромат – це мега відомий аромат, який був у багатьох. Він вийшов, здається, в дві тисячі дев'ятому році. У мене, звісно, його не було в силу різних причин. І я вперше про нього почула і побачила флакон в дві тисячі тринадцятому році, здається. Моя знайома його понюхала при мені і каже: ні, не те, раніше був кращий. А я не знала, який він був раніше. Мова про всім відому імператрицю від Dolce енд Gabbana. Цей аромат – це якби подарунок мені на річницю каналу. Я саме хотіла собі подарувати парфуми з нотою кавуна. Ну як так? У всіх була імператриця, у мене не було, всі про неї говорять, а я тільки трішки зробила затест десь там в Єві. І я вирішила собі його придбати, дуже-дуже по гарній ціні знайшла на о ел ікс. І що я можу сказати? Це знову не той кавун, про який я мріяла. Імператриця для мене це прекрасний, безтурботний, фруктовий напій, який не утомлює, який не напрягає, в якому я все ж таки чую ківі, ревінь, оця кислинка, цитрусове трішечки щось є. Тут навіть заявлений рожевий перець, і я його не відокремлюю. В верхніх нотах тут іде ківі, ревінь, рожевий перець, в нотах бази кавун, в нотах бази я сказала, о, в нотах серця кавун, цикламен, а в базі уже дерево лимона та мускус. І я не чую тут кавуна. Від слова зовсім. Я чую кислиночку, як я вже казала, ківі, в першу чергу, ківі, ревінь, а я тепер знаю, що таке ревінь. Будучи тут, на північному заході нашої країни, я побачила цю рослину, я її зірвала, я її покуштувала, і вона росте поруч тут біля мене. До цього я ревіня ніколи не бачила і навіть не знала, як він пахне.
Аромат, який зараз не дуже популярний, і це мене дуже тішить. Я сьогодні в ньому виходила у справах. Я так розумію, що я гарно його буду носити в теплу пору року, але кавуна мені тут немає. Якщо ви знайомі з попередніми випусками імператриці, чи був там гарно заявлений кавун? Можливо, ви в цьому чуєте. Знаю, що є лімітована версія, там рідина більш така рожева, там заявлена полуниця. Я не знайома з тою лімітованою версією. Рада, що є цей. Чекаю ваших коментарів відносно кавуна в імператриці. І четвертим ароматом, а у мене саме чотири парфуми з цією нотою, буде дуже бюджетний бренд, який здебільшого продається в Єві, Le Bouquet Parfait, що означає досконалий букет, Pastèque Fraîche, свіжий кавун. У нього і коробочка, слухайте, сплошні кавунчики, цілковиті кавунчики. Купила його дуже бюджетно, він навіть не коштував двісті гривень тоді. Саме купила тому, що взимку ще мала намір готуватися до відео про кавуни. І на дану секунду з цих чотирьох ароматів це самий кавуновий кавун. Тут заявлені водні ноти і кавун. Коли я його наношу зразу, то мені трішечки дає такої дюшески, такої дюшески. Кислинка, остринка. Ви розумієте, що таке дюшеска. А потім іде кавун. Але який кавун? Знов таки, це кавун спілий, дуже спілий. Він дуже червоний. І це для мене аромат соку кавуна. Коли я їла ложкою кавун, не доїла, там залишається сік. І коли ви підходите там через пару годин, якщо понюхати, то цей сік пахне саме так, як пахне цей аромат. Ну, єдине, що це парфумований запах. А їстівний кавун є їстівний кавун. Але це самий кавуновий кавун із тих, що я маю в своїй колекції, з тих, що я пробувала. Звісно, мені б хотілося ще спробувати від Zarko Parfum Ménage à Trois. Мені в коментарях писали, що там дуже гарно чути ноту кавуна. Якось я підзабула і не купила собі від Левант.
Чекаю від вас в коментарях, які аромати з нотою кавуна, де гарно чути кавун, ви мені порадите придбати до наступного сезону кавунів. Ідеальний кавун, парфумерний кавун, у мене ще попереду. Я хочу знайти парфуми, від яких би я чула не дуже стиглий або перестиглий червоний кавун, дуже солодкий, а саме свіжий, який, можливо, такий, знаєте, є такий сорт, він е, темно-рожевий, щоб відчути саме оцю кавунову свіжість. Або у мене дуже великі запити, або я просто дуже засумувала за нашими кавунами, або я ще не знайшла справжній парфумерний, ідеальний кавун. Але сподіваюсь, що з вашою допомогою це станеться. Ну а який же ж день народження без святкового торту та без свічки? Я вирішила себе сьогодні порадувати і ось придбала такий тортик, який називається Пражський. А мої улюблені торти – це Тавричський, це фірмовий кримський, Пражський, який залишився у мене улюбленим з часів мого студентства в Ізмаїлі. І зараз у мене ще є улюблений торт Луцьк. Я вас всіх хочу пригостити тортом пражським і побажати вам, дорогі мої підписники, глядачі, гості каналу, всі мої парфумерні друзі, всім, всім, всім вам побажати міцного здоров'я, позитиву в кожному дні, віри у краще, багато парфумерних, прекрасних нових вражень та емоцій, багато парфумерних подарунків. Всіх люблю, всіх обіймаю. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.